Ми працюємо сьогодні над локалізацією тих жахливих наслідків, які були після влучання в нафтобазу. Сьогодні знімаємо ґрунт, складуємо його у спеціальні контейнери. Крім цього, завозимо новий ґрунт, закупили спеціальний реагент, який зараз працює. І хочу сказати, що дуже добре працює він, бо в наших річках вже забруднення зовсім інше, ніж було до того, як ми цей реагент придбали. І хочу сказати, що ведемо планові роботи і працюємо для того, щоб якнайшвидше локалізувати всі наслідки, які накоїли російські агресори. Сьогодні працює спеціально створена комісія. Ми провели спеціальну нараду, де створили комісію, в яку залучили працівників ДСНС, правоохоронних органів, місцевої влади для того, щоб перевірити всі потенціально небезпечні об'єкти, які розташовані в місті Харкові. Сьогодні така робота триває, і в разі необхідності ми будемо забороняти працювати таким об'єктам, якщо вони будуть нести потенціальну небезпеку для життя людей.